Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палат, і до тюрми, усе царі, а над собою аж деспоти такі царі, і на престолі, і в неволі, і все то те до доброї волі, поволі разуму горить, як той маяк у синім морі. Чи те в житейськім, само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оліви наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час, а там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку, огонь небесний той погас. В тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжі, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани, та чарки в руки не дають або ножа, а то б зарані гарненько з лиха б напились, а потім жалю заридали, та батька матір прокляли, і тих, що до хреста держали, а потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола з печінок ваших поросячих. А потім.